На сьогоднішній день підприємство надає послуги з водопостачання та водовідведення 145 підприємствам, організаціям та установам. Крім того, його послугами користується 16 719 громадян міста. Я не буду перераховувати про всі ті роботи, які виконані, промито, підключено, встановлено, спільними зусиллями і так далі. Я скажу одне, що за цей час в 2011 році ми побудували водопровід по вулиці Пирятинській протяжністю 960 метрів, що дало змогу підключити до водопостачання такі вулиці, як Гагаріна, Мініна, Богуна, Мінську, Пирятинську, Косяченка, Кільцеву, Матросова, Інтернаціоналістів. Ви пам'ятаєте, у 2012 році ми спільними зусиллями мешканців будинку по вулиці Шевченка та комунального підприємства підключили до водопровідної мережі житловий будинок, який був побудований в 60-х роках і в якому не було водопостачання. Слава Богу, все там уже облаштовано і люди користуються водою. Ми зробили водопостачання до мікрорайону комбікормового заводу. І на сьогоднішній день вулиця Колгоспна, Котовського, 24 серпня, Васнєцова, Білокур, Ковпака, Зоряна, провулок Пчілки, Котовського мають можливість отримувати воду. Це дало можливість у 2013 році підключити 130 будинків, в цьому році 70. У нас залишилося невиконане те, що обіцяла я в минулому році, це підключення району Бачаївщини. І будемо говорити про те, що кошти у нас були. На сьогоднішній день проєктна документація, яка була ще виготовлена у 2007 році, проходить повторне погодження, тому що вже пройшов термін, відбулися зміни і потрібно ці зміни внести у сам проєкт. І я, ви знаєте, таки впевнена в тому, що в наступному році ми цей водопровід зробимо, і таким чином у нас місто буде 100% забезпечено водою. Я не буду рахувати, знову ж таки, того всього поточного, що робиться водоканалом. Я думаю, що кожен з вас відчуває це кожного дня, що у нас кожного дня є вода, і ми робимо все можливе, щоб вода була якісна. Наступним, крім Бачаївщини, у нас ще є проблема із самими трубами. 50 у нас, будемо говорити, кілометрів труб – це труби, які потрібно замінити. І думаю про те, що і при наявності коштів, і при нормальному фінансуванні ми теж це зробимо.
Підприємство, яке забезпечує облаштування, ремонт і обслуговування вуличного освітлення міста, це наше міськсвітло, яке обслуговує 108 кілометрів електричних мереж. Теж ви бачите по роках облаштування вуличного освітлення по роках. Якщо брати цей рік, то в цьому році це значно менше. Причина, знову ж таки, фінансування. Але хочу сказати одне, що хоча ми менше проводили ліній електропостачання, всі лінії ремонтувалися, приводилися у відповідність до того стану, який би забезпечував світло його мешканцям. Крім того, буду сказати те, що багато ще ми виходимо з ситуації, коли немає коштів, і тут будемо говорити, наші рукодельники стараються самі своїми силами використати ті матеріали, які вже є, не витрачаючи бюджетних коштів. І за це, звичайно, їм велика подяка. Ви бачите, що ми проводили реконструкцію мереж, і попереду у нас новорічна ялинка, міськсвітло не припиняє цієї роботи і по сьогоднішній час. Наступне питання моєї передвиборної програми – це дороги та транспорт. Протяжність автомобільних доріг по місту становить близько 195 кілометрів, з твердим покриттям 124. Хочу зазначити, що основні центральні вулиці міста відносяться до міжрайонного значення і знаходяться на балансі служби автомобільних доріг Київської області і повинні обслуговувати цією організацією. Але, на жаль, я думаю, що ви, їдучи містом, бачите зовсім іншу картину. Ми не можемо чекати, хтось буде обслуговувати чи ні, ми повинні обслуговувати самі, і тому значну частину робіт виконує наш якраз підрозділ ЖЕКу «Благоустрій». А це вулиці Незалежності, Шевченка, Пирятинська, Переяславська, Київська, Робітнича, Дарницька, Вокзальна, Поштова, Толстого, Кільцева, Мічуріна, Шкільна площа, Привокзальна, Толбухіна. Перед вами зараз буде таблиця з ремонту доріг. Я хочу, щоб ви звернули увагу на 2014 рік. В минулому році, стоячи перед вами, я говорила про те, що 2014 рік буде роком доріг. Ну, перш за все, ніхто не чекав подій на Сході, ніхто не чекав війни, але незважаючи на цю ситуацію, ми максимально задіяли кошти на ремонти доріг в цьому році. Ви бачите, що якщо брати в грошовому еквіваленті, це досить таки значна сума. Крім того, я скажу так, що на сьогодні ще кошти, звичайно, субвенційні сюди війшли, але сюди не війшли ще кошти Ремонту вокзальної площі. Я думаю, що ви бачите, що в'їзд у місто змінився. І у нас над цим попрацювала не тільки міська рада спільно з громадою, а й суб'єкти підприємницької діяльності. Тож біля кожного магазинчику суб'єкти підприємницької діяльності теж поклали плиточку, навели лад, і зовсім інший став у нас вигляд вокзальної площі. Було б ще дуже добре, якби в нас там не було сміття. Хоч стоять і баки, але інколи не встигли люди прибрати, приїжджаєш і бачиш той вигляд, який зовсім не задовольняє кожного з нас. Тому, як кажуть, я звертаюсь до всіх вас, як до громадян, як до однієї сім'ї. Давайте не проходити мимо, давайте працювати разом і повірте, що ми ці питання вирішимо. Однією з тез моєї програми було погасити напруженість, яка виникла між перевізниками і пасажирами. На початку каденції до міської ради було найбільше звернень і нарікань від громадян стосовно якості надання послуг автоперевізниками. Не витримувалися графіки руху, автобуси не відповідали проблемам сьогодення, на маршрутах працювали газелі. Одним з перших кроків ситуації було оновлення складу конкурсного комітету, яким в подальшому було визначено 10 маршрутів руху та проведено конкурс на перевезення пасажирів по місту. Тривалий час громада міста разом з міською радою обговорювали графіки руху на маршруту і таким чином дійшла до спільної думки щодо остаточного графіку, який і діє по сьогоднішній час. Оновлюються таблички з розкладом руху, які закріплюються на зупинках. Що я говорю, що оновлюються, то що періодично вони зриваються. Сьогодні на території міста працює три перевізники – АТП, Щербина, Васильєв. На прохання великої кількості громадян облаштовано зупинку на вимогу біля поліклінічного відділення Яготинської ЦРЛ. На багаточисленні звернення громадян встановлено зупинку по вулиці Дмитрівській, де почав рух автобус маршрут номер 10. До цього проведено облаштування дорожнього покриття, яке з'єднує вулицю Драгоманова і Дмитрівську. Я чітко розумію, що першочерговим завданням міської ради на сьогодні є розробка та реалізація комплексу заходів, спрямованих на підвищення інвестиційної привабливості міста, на стимулювання залучення інвестиційних коштів для забезпечення розвитку промислового сектору, підвищення ефективної роботи діючих підприємств, створення нових робочих місць. Тому одним із завдань передвиборчої програми я ставила залучення коштів інвесторів у розвиток соціальної інфраструктури міста. Але першим кроком у цій роботі було завершення виготовлення та затвердження генерального плану міста, без якого виділення земельних ділянок під інвестиційні проекти було б неможливо. Ми завершили цю роботу, яка була розпочата командою міської ради попередньої каденції.
Оскільки місто не має достатньо фінансового ресурсу на реалізацію своїх планів, то ми почали шукати інші можливості, зокрема залучення грантових коштів для участі в українських та європейських проєктах. Нам став в нагоді досвід Польщі. У цій країні багато потужних проєктів реалізовано саме за залучені кошти. Міською радою подано заявки та підготовлено пакет необхідних документів на отримання грантів. І один із реалізованих інвестиційних проєктів – це проведення термоізоляції у дошкільному закладі «Пролісок», де міська рада коштами дольової участі з польською фундацією «Паулсі» всього 2 мільйони гривень змогла ефективно здійснити утеплення дитячого садочка, тим самим зменшивши витрати на опалення приміщень майже на 50%. За період з 2012 року по даний час до бюджету залучено 634 тисячі гривень за рахунок коштів пайової участі у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Яготина. І плани, звичайно, у мене ще досить великі. Це і ремонти доріг, і житловий фонд, і Бачаївщина, і лавочки, і садочки, і наші діти, і відпочинок, і центральна площа міста, і подальша співпраця з Молдавією, і подальша співпраця з молоддю. При вашій підтримці, я думаю, і при мирі в нашій державі, і в нашій державі невеличкому містечку Яготин, я думаю, що все це можна буде зробити. То, шановні яготинці, в звіті я зупинилась на найбільш значущих надбаннях і проблемах міста. Дякую всім, хто не тільки на словах, а й конкретними справами розбудовує і прикрашає свій будинок, свій двір, вулицю, наше місто. Хто працює на підприємствах, будує, ремонтує, прибирає, вчить та виховує наших дітей, хто лікує, хто долучає до культурних цінностей. Кожен з нас хоче бачити Яготин заможним і процвітаючим, а себе в ньому щасливим і заможним. Щиро бажаю, щоб всі позитивні здобутки і досвід ми продовжували та примножили, і робили це кожного року щодня. Мирного нам неба, доброго всім здоров'я, наполегливості, завзяття у такій потрібній справі. І спасибі всім вам. Дозвольте мені розпочати з ряду відповідей на питання, які я вже одержала. Я одержала запит від громадської організації соціальної фундації «Спадщина» Ворена Івана Андрійовича. Звичайно, ми йому лист підготували, але я думаю, що якраз він підняв ті питання, які зацікавлять громаду. І, можливо, вони у вас теж є. Перше питання – це полігон.
Мені, кажуть, Іван Андрійович говорить про те, що не йде мова про місце розташування полігону. Я не буду говорити про ДБН, на якій відстані від чого повинен розташовуватись полігон, але скажу одне, що якщо брати ті документи, які були попередньо погоджені, то на сьогоднішній день полігон твердих побутових відходів повинен бути розташований на землях Райківщинської сільської ради. Там витримані всі ДПН, і в принципі цей полігон попередньо був уже розглянутий і погоджений, але вийшла одна проблема. Коли погоджували територію цього полігону, не подивилися, що там особо цінні ґрунти сільськогосподарського призначення. І знову ж таки на сьогоднішній день стоїть питання про цінність цих ґрунтів. Ми працюємо спільно з адміністрацією і спільно із Держекологією, і з усіма, будемо говорити, тими структурами, які повинні дослідити цю ділянку, то що ви самі розумієте, що дана ділянка не повинна повторити історію того, що є в центрі міста. Бо я хочу сказати, в газеті ви, напевно, читали про 2 мільйони відшкодування втрат. То 2 мільйони відшкодування втрат – це було під час перевірки контрольно-ревізійного управління. Ці землі на вулиці Кільцовій – це теж землі сільськогосподарського призначення. І КРУ, коли робило перевірку, якраз і було таким записом повернути кошти за нераціональне використання земель. Але 40 років, ви самі розумієте, які там уже землі сільськогосподарського призначення, і Яготинська міська рада подала в суд на дане рішення, і судову справу було виграто. Так що ніхто нікуди 2 мільйони не брав, не витрачав, а це, будемо говорити, був запис, який не знайшов юридичного підтвердження. Значить, Іван Андрійович піднімав питання, знову ж таки, договорів і був вказаний як недолік стосовно нумерації договорів. На сьогоднішній день нумерація договорів, цей недолік був усунутий. Кожен договір має номер, термін дії. І як я вже говорила, що не обов'язково приїжджати в ЖЕК, є у нас графік, з графіком можна ознайомитись, передзвонивши в ЖЕК, узнати, коли, на якій вулиці будуть наші працівники. І є така можливість, але це щоб не було, звичайно, масово. Якщо ми будемо ждати, що хтось приїде, хтось заключить, то в нас договорів ніколи не буде. Щодо тарифів на вивіз твердих побутових відходів. Я вам хочу сказати, що в нас на минулому тижні був міський голова із Прилук. Якщо говорити про вартість у них, то він у них 9 гривнів, у нас 6 гривнів. Крім того, я хочу вам сказати, що з 2008 року ціна практично не змінювалася, і тільки ми ось зовсім недавно підняли ціну, а хочу вам сказати, що паливно-мастильні матеріали за цей час виросли 2014 раз. Тоді це була ціна 4,77 гривень, а тепер ви самі знаєте, яка ціна, коли приїжджаємо на заправку.
Крім того, заробітна плата збільшилася на 204%. У 2008 році це було 525 гривень, у 2013 році 1218. То я думаю, що ми самі, кожен з вами бачить, як ростуть ціни. Я сама, знаєте, як зайшла, подивилась на вартість кілограму красного маку 94 гривні. То що ми будемо робити далі, поки що невідомо. Надія на Бога і на нас з вами.
Мак то наркотики, не надо.
Ну да, мак я теж з вами згодна. Мак то не обов'язково, то турбуємося про наш здоровий спосіб життя. Так, кошти тротуари. На жаль, тут було піднято питання, чого у нас немає тротуарів і немає доріжок для велосипедів. Ви знаєте, я б з задоволенням і тротуари, і дорожки для велосипедів. І я думаю, що ми, працюючи спільно, до цього питання обов'язково повернемося після того, коли у нас будуть заасфальтовані дороги в місті. Коли ми заасфальтуємо дороги, і кожен громадянин може йти нормально по нормальній дорозі в будь-яку пору року, тоді, звичайно, вже перейдемо до дорожок для велопробігу. Ну, поки що ситуація, я вже говорила, 160 кілометрів загальна протяжність, 120 має тверде покриття. І ви самі добре знаєте, що навіть центральні дороги інколи не мають нормального покриття. За вокзал я вже сказала, що вокзальну площу ми асфальтуємо, і домовленість є з нашими таксистами, що ми там встановимо знак, це прийнято вже рішення виконкомом, зробимо розмітку і приведемо в порядок той транспортний рух, який є на території вокзальної площі. Того, що інколи, приїжджаючи на вокзальну площу, ми самі бачимо, що заїхати нема як. Пішохідний перехід. Те, що стосується пішохідного переходу на перетині вулиці Вокзальна та Богдана Хмельницького, то це не перебуває в комунальній власності громади міста. Цей міст використовується залізницею для кріплення контактних мереж до руху електропотягів. На сьогоднішній день всі відповідні листи направлені, ждемо реакції власників даного моста. Стосовно ремонту старого шляхопроводу над залізничними колями в районі цукрозаводу по вулиці Київській, теж я хочу повідомити, що ми направили звернення з відповідними фотографіями до служби автомобільних доріг з вимогою проведення відповідного ремонту. На сьогоднішній день філія Яготинське райду покриття частково відремонтовано. У зверненні також піднімалося питання, я знаю, що воно може виникнути, про облаштування зупинок автобусів по вулиці Київській в центрі міста та в районі залізничного вокзалу.
Але я хочу сказати, якщо ці зупинки стосуються місця розташування навпроти ПТУ по тій стороні і по вулиці Поштова напроти банку «Київська Русь», ми вже зверталися з цим питанням до автомобільних доріг області і отримали негативну відповідь, тому що ми не можемо зупинки розміщати самі без погодження, а дають дозволи і дають дозволи відповідно певних вимог. Дороги. Значить, була прохання, з якого номера по який ремонтувалася яка дорога. На даний час ремонт дорожнього покриття по вулиці Філатова. Під час ремонту заасфальтовано дану вулицю з першого номеру по 63 і засипано з 63 по 77. Вулиця Маяковського повністю в цьому році ми закінчили цю дорогу і вона має повністю асфальтоване покриття. Під час ремонтних робіт по вулиці Козацька є заасфальтовано 122-150. Розпочаті ремонтні роботи по вулиці Річна, яку повністю підсипано і плануємо в майбутньому її заасфальтувати. По вулицях Мономаха і Олеся роботи по ремонту дорожнього покриття за бюджетні кошти не проводилися. Тут кошти збирали самі жильці цих вулиць, і ці вулиці підсипані щебнем. Ну і знову ж таки, я вже говорила про те, що ми маємо нормальні зараз кошти, але, на жаль, ці кошти використовуватися поки що в повній мірі не можуть. У листі зверненні було вказано про те, що Яготинська міська рада є спонсором газети. Яготинська міська рада спонсором газети «Яготин. Місто моє» не являється, є тільки засновником, і, напевно, ми прийняли неправильне рішення, то що на утримання газети завжди повинні виділятися кошти, а ми виділили тільки 20 тисяч статутного фонду. Тобто газета в нас знаходиться повністю на самоутриманні на сьогоднішній день. Те, що стосується кінотеатру. На виконання постанови Кабінету міністрів від 91 році 311 про розмежування державного майна України між загальнодержавною власністю і власністю адміністративно-територіальних одиниць, приміщення кінотеатру в місті Яготині опинилося у власності територіальної громади сіл та міста Яготинського району в особі Яготинської районної ради. Тому ніяких рішень щодо передачі даного приміщення чи продажу Яготинською міською радою не приймалося. Наступне питання було з приводу ринків по території вулиці Поштова і Привокзальна. Ці території по вулиці Поштова, яка використовується суб'єктами господарювання в торгівельних цілях, не має офіційного статусу ринку, так само, як і не має офіційного статусу ринку ті торгові місця для продажу сільськогосподарської продукції по вулиці Вокзальна.
Якщо говорити за парк, то ви пам'ятаєте, що Яготинською міською радою було ініційовано ще 2011 року клопотання перед обласною радою по передачі земельної ділянкою площею 65 гектарів до власності громади. Дане рішення було підтримано сесією обласної ради, направлено було звернення до Кабінету міністрів. Спочатку Переяславський лісгосп дав погодження, потім його забрав. Будемо так говорити, що останнє звернення було доручення віце-прем'єра України Гройсмана 26.07.14. Знову ж таки, це третє звернення до Кабінету міністрів по цьому питанню. На сьогоднішній день ми спільно із депутатом Верховної Ради Міщенком в четвертий раз з новим пакетом документів, того, що відбулися зміни по даному питанню, направили знову ж таки на розгляд нашого уряду. І будемо вірити в те, що і при підтримці громадських організацій і кожного жителя ми з вами таки можемо вирішити це питання. Шановні, я, якщо стосується питання собору, я зразу ж таки теж дам відповідь. Що ви пам'ятаєте те, що ми взяли приміщення собору в комунальну власність міста. І це приміщення перебуває зараз, балансоутримувачем є ЖЕК. Але, на жаль, ви знаєте, будемо так говорити, уявне не завжди являється реальністю. То, що я, наприклад, думала так, що в нас проживає більше 20 тисяч, якщо по 10 гривнів, скільки маємо? Якщо по 10? 200, правда? А якщо по 100, то маємо 2 мільйони, ми спільно громадою це питання вирішимо. Але на сьогоднішній день це питання не вирішено, тому що, як би там не було ініціативи, не знайшли великого грошового підтримки. Ми працювали із різними фондами, практично звернулися куди можна, дякуючи, будемо говорити, нашому активному жителю Точковому і нашому архітектору. Він нам допоміг зв'язатися із фондом спадщини Олеся Гончара, це єдиний фонд, який нам допоміг. І все те, що ми змогли зробити, це, ви пам'ятаєте, невеличкий ремонт даху храму. Робив підрядник Довгий 36 тисяч. І, звичайно, утримували саме приміщення. Була служба охорони, на все це в нас пішло 136 тисяч, і в даному випадку зараз ми трошки від цих послуг відмовилися. На сьогоднішній день залишок коштів на благодійному рахунку 153 тисячі. У нас були Інвестори. Приїжджав, будемо говорити так, чоловік Людмили Сокур, ви знаєте це прізвище, але мова йде про те, що якщо благодійний фонд береться допомагати відбудовувати, то це приміщення повинно бути не у власності ЖЕКу, а в державній власності. На сьогоднішній день вже у нас є усна домовленість із попередня, а рішення приймуть депутати. Якщо депутати підтримують дане рішення, то ми передамо даний собор назад у власність Київської обласної ради, щоб воно було в державній власності. Це буде, говорити, сприятиме кращому залученню коштів про відновлення даної споруди. І я, звичайно, дякую всім, хто допомагав наведенню порядку біля собору, того що, як би там не було, в минулому році ми розчистили з вами спільно і скверик, і думаю, що в подальшому облаштуємо щось подібне, як і Калинова алея, звичайно, без казкових фігурок, а відповідно до духовності, і ця частина нашого міста теж буде окрасою. І, звичайно, я відповім на всі ваші питання. Мікрофони в залі. Будь ласка, піднімайте руку, мікрофон буде піднесений. Так, будь ласка. Будь ласка, Віктор Дмитрович. Прохання, давайте так, Віктора Дмитровича знають всі. Ну, міський голова, ви знаєте.
Ну, може, не всі знають, ну, трошки знають.
То прохання, будь ласка, представлятися.
Осауленко Віктор Дмитрович, житель міста Яготина. Міський голова 88, 98, якщо ви вже це на ваше прохання.
Спасибі.
Але не це головне. Головне, хочу сказати, що той звіт і та робота, яку проробив і виконком, хоч ви, і ви особисто, депутатський корпус, я думаю, що вона плідна. І для мене показник, коли на День міста ви радились, дійсно, запросили ветеранські організації, запросили політичні партії, відзначать чи відзначать такий час. Я думаю, що визначать без феєрверків, те, що ви говорили, без застолля, без банкета, а цінувати тих людей, які живуть в Яготині, все це зробили. Ми за це вам вдячні, що ви прислуховуєтесь до громадськості. І роботу за цей період, я думаю, що всі оцінюють задовільно.
Спасибі.
А то, що пишуть, і на мене писали, і на вас будуть писати, і після вас будуть писати. І це хорошо. В сьогоднішній ситуації, якщо не буде критики, але то не беріть близько до серця це все остальне.
Критика повинна бути, я думаю, що якщо не буде критики, то не буде і роботи, правда ж?
Це безумовно, безумовно. Друге. Ну, ви знаєте, що деякі недолугі керівники і ті реформи, які вони проводили, і ті, які проводять сьогодні, аналізи поїхати здати в Баришівку, Налогова Переяслав-Хмельницький, Райтелеком в Броварах. І ця тенденція, та, що собиралась по крупицях, по маленьких <clears throat> долях, щоб його на місці було, воно потихеньку розбазарюється, переносилось. Я думаю, що це не ваша вина і не виконкому. Політика, я говорю, що недолуга політика. То я думаю, що те, що ви робите, міськсвітло, комунальні підприємства, ті, які ми створили, те, що ви говорите, газета, вона майже працює на окупності. То цю традицію, щоб ви зберегли і укріпили ті сфери, ті організації, ті підприємства, щоб вони працювали на місто і комунальна сфера. Я думаю, що те, що в нас робиться і по комунальній сфері, по теплу, воно сьогодні заслуговує високої оцінки.
Ні, ну критикувати теж треба. Я думаю, що я тут сказав, що ми один одного хвалимо з вами.
Ні, ну ми ж не хвалимо, ми говоримо критичні ситуації.
Спасибі, Віктор Дмитрович, спасибі.
Да. І одне, і те питання по квартирі, яка 6 років стоїть, я думаю, що сьогодні, коли німці нам привозять по гуманітарне, квартира 6 років стоїть, і теж злочинна бездіяльність, то я думаю, що ми вирішимо, щоб воно було на користь нашого міста, жителі, чи АТО передати. А так за кордону нам привозять, німці будують у нас, а в нас 6 років стоїть квартира. Квартира, яка не використовується, квартира, в якій могли жити люди. І за бездіяльності деяких керівників обласних ця квартира до сих пор сьогодні стоїть. То прийняті на сесії, на це і віддати її тим людям, які її потребують. Це в мене таке прохання. Дякую.
Спасибі. Значить, я скажу, яка це квартира. Значить, є у нас будинок, будинок незалежності, Віктор Дмитрович, нагадайте номер.
Незалежності 32, квартира номер 1.
32А. Значить, ця квартира, чотирьохкімнатна квартира, знаходиться у власності служби зайнятості. Служби зайнятості. На сьогоднішній день квартира не використовується.
6 років не використовують.
Да, 6 років не використовується. 4 звернення у нас було до обласного керівництва, але результат, ну будемо так говорити, ще полукрок відбувся тільки тоді вже після особистого дзвінка. Там зараз змінилось керівництво, бо у нас керівник служби зайнятості обласної на зустрічі з нашим керівником, і думаємо, що це питання буде вирішено.